Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться воротар Х Ф К «Давид» Юрій Муляр. Найперше вітаємо вас з початком сезону. Для вас, на жаль, він видався поки що не дуже вдалим, але це перший тур. За підсумками першого туру рідко що визначається. Хотіла запитати, минулого сезону для вас сезон закінчився тим, що ви грали перехідні матчі за пониження, але ви перемогли і залишилися в четвертому дивізіоні. Чи думали ви тоді, що можете ризикнути і понизитись в дивізіоні?
Ну, <laughs> це трішки невірна інформація, бо ми вилетіли, але так за збігом обставин нас повернули в четвертий, за що ми дуже вдячні асоціації. Е, і з новими силами в новий сезон. Е, багато роботи дуже бачимо по сьогоднішній грі. Е, дякувати Богу, ми вже знайшли зал, команду, з якою тренуємось. Починаємо тренування, починаємо роботу. І думаю, буде за тренуванням і буде результат.
Це чудово, значить, віримо в те, що цього разу буде успішнішим для вас сезон. Ми бачили на сторінці в Інстаграмі на вашій, що ви оновили емблему. Розкажіть ще детальніше нашим глядачам, що ж вона означає.
Ну, <laughs> наша команда є е, названа в честь біблійного героя царя Давида, е, який е, боровся проти великого і грізного суперника Голіафа. Це якби така паралель до нашої команди. Да? Ми скромна команда, більшість хлопців з села, які не мають якоїсь футбольної школи. Е, граємо проти таких команд, як, як «Адреналін», які, ну, сьогодні ми бачили по грі, вони просто мега хороші. От, е, але віримо, що <laughs> рано чи пізно прийде той результат з Богом, який е, здобув Давид проти Голіафа, який переміг його. Так.
Цього вам і бажаємо.
Дякую.
Скажіть, які ще є, можливо, оновлення, окрім емблеми? Можливо, з'явилися нові гравці, можливо, знайшли тренера. Що ще нового у вашій команді?
Ну, планується, планується презентація нових гравців. Да, у нас є п'ять-шість нових гравців, плюс-мінус один воротар новий і чотири польових. Е, плануємо, е, ну, плануємо гравців місяця робити, е, голи, асисти, це таке, що по інстаграму, що по... <laughs> а по грі, то тільки праця і, і праця. Нам дуже багато треба працювати.
Ну, оскільки ви сказали, що ви плануєте вести активно свою сторінку, то ви можете взяти участь у змаганні наймедійніших команд, і, можливо, саме там вам пощастить ще, ще більше.
Можливо, хоч там. <laughs>
Так, тоді дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо перемог і е, вище зайняти сходинки в цьому дивізіоні.
Ще декілька слів можна. Я хочу передати вітання нашому другу Міші Юрчаку, який зараз в Авдіївці на передових позиціях. Дивився цей матч онлайн. Міш, ми з тобою, тримайся там, молимось за тебе і разом з тобою граємо. Дякую.
Віримо в те, що перемога буде незабаром. Слава Україні!
Віримо. Героям слава.